Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Катехизації У Г К Ц в Італії. З вами отець Степан Тхорик, і ви дивитесь серію катехитичних відео на тему «Питання молоді», де церква дає відповіді на питання, які турбують наших юних хлопців та дівчат. Сьогодні розглядаємо наступне питання. Чому ми маємо вірити Біблії? Які є докази того, що ця книга говорить нам правду? А чи дійсно все, що говорить Біблія, є правдою? Адже на перший погляд, я думаю, багатьом людям біблійні історії видаються казковими, фантастичними і дуже далекими від реальності. Я думаю, не одну людину цікавить, а чи справді Бог творив світ сім днів? А чи справді море розступилося, коли вибраний народ на чолі з Мойсеєм переходив його? А чи справді Йона був всередині риби? А чи справді був великий потоп? Я думаю, багатьом людям кортить мати докази правдивості та історичності цих подій. То чи справді у Біблії немає казок і фантастики, а усе сказане відбулося насправді? Щоби дати відповідь на ці питання, ми повинні найперше зрозуміти, чим є Біблія, яка ціль цієї книги і у чому полягає її правдивість. Чимало людей сприймає Біблію як історичну книгу, літопис, енциклопедію, довідник з біології тощо. То чи справді воно так? Для того, щоб краще зрозуміти Біблію, давайте розставимо крапки над «і». Для того, щоб краще зрозуміти Святе Письмо, його значення, ціль, пам'ятайте цих кілька «не». Біблія – це не підручник з історії, Біблія – це не енциклопедія, Біблія – це не довідник з біології, Біблія – не літопис. Біблія – це не наукова праця. Тоді чим є Біблія? Біблія – це книга, яка розповідає нам правду про Бога. І це найголовніше завдання цієї книги – об'явити людині правду про Бога. Тепер стає трошки ясніше, чому Біблія – це не енциклопедія, не історична книга, не довідник, адже правду про Бога можна донести не лише через опис історичних подій, але також іншими засобами. Для прикладу, за допомогою різних літературних жанрів, поезії, різних літературних форм, а не лише через опис історичних чітких подій. З цього випливає, що не всі події, які описані в Біблії, могли бути реальними та історичними. І якщо когось шокує такий факт, то згадаймо собі самого Господа Ісуса Христа, який доносить і об'являє нам правду про Бога в різні способи, за допомогою притч, за допомогою порівнянь, символічних персонажів, образів, розповідей. Через притчу про блудного сина Христос об'являє нам, що Господь милосердний, що Він дуже сильно любить людину, Через притчу про немилосердного боржника Христос об'являє наступну правду про Бога, що Господь готовий пробачити людині дуже-дуже багато, якщо вона щиро кається. І ці персонажі притч є вигадані, адже їхньою ціллю не є розповісти правду історично, але донести правду про Бога, об'явити нам нашого реального, правдивого, істинного Господа. Саме тому чимало книг Старого Завіту розповідають нам не про чіткі історичні події, але в символічний, образний спосіб доносять нам правду про Бога. Як, наприклад, книга Йова, книга Йони, розповідь про Великий потоп та багато іншого. Однак ці книги чудово доносять нам правду про Бога, що і є їхньою ціллю, та допомагають нам пізнати Господа. З іншої сторони, не можемо забути, що Господь реально входить в історію людства, у справжнє людське життя. І це теж чудово висвітлено у Біблії, адже у Святому Письмі не бракує книг, у яких згадуються реальні історичні особи та реальні події, які мають свої підтвердження в інших історичних джерелах, а також археологічні докази. Тож до вашої уваги деякі з них. От для прикладу, історики та письменники перших століть нашої ери згадують у своїх творах про Ісуса Христа, який реально жив в часи Понтія Пилата, який мав учнів, який творив чуда, був засуджений на смерть, і його учні стверджують, що він воскрес із мертвих. Про Христа згадують наступні історики. Коли мова йде про правдивість подій, згаданих в Старому Заповіті, то тут же вдаємося до археології. У старозавітніх книгах Біблії читаємо про те, як єврейський народ повернувся із Вавилонської неволі завдяки указу царя Перського Кира Великого, який дозволив поневоленому народові повернутися у свою рідну землю та відбудувати святиню у Єрусалимі. Про цю подію говориться в оцих біблійних книгах. Цю подію, описану в Святому Письмі, підтверджує наступна археологічна знахідка, а саме циліндр Кира, який віднайшли археологи в кінці дев'ятнадцятого століття. Цей древній документ містить в собі наказ царя Кира Великого, який відповідає змісту наказу, який згадується у Біблії. Окрім цих, є ще багато інших доказів правдивості подій, згаданих у Біблії. Є докази існування царя Осії, захоплення Самарії асирійцями, підтвердження того, що цар Єзекія платив данину асирійському царю, як Вавилонська імперія захопила Юдею та багато іншого.
Окрім цих попередньо згаданих, є також ще один факт цікавий, який ще раз і ще раз підтверджує, що Біблія дійсно говорить нам правду про Бога. Люди, які жили згідно із Словом Божим, згідно з Біблією, були настільки переконані у правдивості усього, що там написано, що за свою віру, за Господа були готові віддавати своє життя, відмовляючись відрікатися Слова Божого. І так апостоли, учні Христові, які були очевидцями Господа Ісуса, бачили на власні очі Його чуда, були готові піти на мученицьку смерть, лиш би не зректися усього, що вони бачили, і тим засвідчували правдивість чотирьох Євангелій. Я думаю, всім нам чудово зрозуміло, що за брехню навряд чи хтось би готовий був віддати своє життя, тим більше не маючи з того жодної матеріальної вигоди. Більше того, спосіб життя перших християн показує те, що вони були взірцями культури, гуманності, доброї моралі, цивілізованості, які навіть випереджували тогочасний рівень гуманного, морального та духовного розвитку людства. І цього всього вони досягнули, просто дотримуючись науки Христа, того, що написано у чотирьох Євангеліях. Навряд чи якесь фальшиве, вигадане людиною вчення принесло б такий чудовий результат у духовному, особистому розвитку людини. Короткий підсумок. Отож, незважаючи на те, що комусь Біблія може здаватися казковою, фантастичною, її головна ціль – донести правду про Бога. І тому задля осягнення даної цілі біблійні автори використовували найрізноманітніші засоби – літературні жанри, поезію, розповіді, а не лише чіткий і детальний опис історичних подій та наукових фактів. Саме тому, скоріш за все, чимало біблійних книг представляють нам правду про Бога, про людину, про світ у символічний, образний спосіб. Але не забуваймо, що у Святому Письмі не бракувало і не бракує історичних доказів подій і фактів, які дійсно відбулися. І це чудово показує, як реальний Бог входить у справжню людську історію і діє у житті людини. А приклад людей, які вірять Слову Божому і живуть згідно із Святим Письмом, є ще одним доказом правдивості і богонатхненності Біблії. Всім щиро дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизації У Г К Ц в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Для учнів катехитичних шкіл є також додаткові завдання для опрацювання в описі під цим відео. У наступному відео будемо шукати відповідь на ще одне питання від нашої молоді. Як краще читати Біблію? Які є методи та практичні поради для кращого читання і розуміння Слова Божого? До нових зустрічей, па-па!